Доброго дня, малята, любі хлопчики, дівчата. Я знову рада з вами зустрітися. Дітки, а подивіться, хто це до, до нас завітав? А до нас завітав зайчик. Давайте ми з зайчиком привітаємося. Доброго дня, малята, любі хлопчики, дівчатка. Дітки, а зайчик у нас ж невеселий, сумний. А він сумний тому, що прийшов у садочок, а вас немає. Давайте ми зайчик, про зайчика послухаємо віршика. Зайчику, зайчику, де ти був? Я у теплому гаю, розкажи нам, розкажи пригоду свою. Зайчик так поспішав, хоче хотів з вами погратися. Дітки, а щоб наш зайчик не був такий сумний, ми його розвеселимо, покличемо з сонечко. Приготовте, ну покажіть свої ручки, приготовте ручки. Покличемо віршиком сонечко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Ось сонечко нас почуло і виглянуло, і зайчика зігріло. Він став такий е, тепленький, йому так стало весело. А тепер зайчик хоче з нами намалювати, помалювати. А ми малювати, дітки, давайте ми подивимося, що це в нас таке. Малювати ми з вами будемо на пісочку. А ось у нас пісочок. Подивіться, який пісочок? Пісочок у нас сухий, сипеться. А на сухому пісочку малювати не можна. Перед тим ми давайте ми ось пісочок полиємо, щоб нам було краще малювати. Ось ми, щоб нам було краще малювати. Ось ми, дітки, з вами полили пісочок, і наш пісочок став вологий. На ньому вже можна малювати, бо зайчик хоче, щоб ми малювали на пісочку. Малювати ми будемо ось з вами паличкою сонечко. Ось так. Ось ми намалювали на пісочку сонечко, паличку. А промінчика сонечка ми будемо малювати долонькою. Ось так. Приклали і відпустили такі, такі промінчики.
Ось, дітки, подивіться, яке в нас получилося гарне сонечко з такими гарними промінчиками. Зайчик наш дуже нам дякує і каже: до побачення, малята, до нових зустрічей.